Друзі, всім привіт! Вже знову багато хто почав писати скрізь в Телеграмі, в Інстаграмі, в Ютубі під останнім відео, де ми знов пропали, чи все у нас добре. У нас Аліса знов по другому колу хворіє. Не хочу вдаватися в подробності, в подробиці. Ну, наразі соплі, насморк, насморк. Вночі по кілька разів встаємо, промиваємо носа, тому що закладає, не може дихати, хникає. Якось так. Вдень теж нема коли щось записувати, ніде не буваємо. Ми їздили на заняття перед цим, перед <laughs> новою хвилею захворювання, так би мовити. Їздили на заняття, але знов наразі вдома під домашнім арештом. <laughs> Ось, так що знімати нічого цікавого вам не можу, нічого такого не готую. Робити теж нема часу щось по дому. Зараз буду порядки наводити. В мене, поки Аліса спить, їй малесенького такого черпачка варю супчик без засмажки. Картопля, морква, цибулька, червоний перчик, десь він багато порізала, десь він на дні весь. І фрикадельки курячі. І петрушечка вже зараз буду його вимикати. І хочу зробити піцу. В мене мама часто робила з фаршем. Просто фарш розморозила для супчика. Котлети не хочу робити. <laughs> Не хочу зараз нічого такого робити. І тісто в мене підходить в кімнаті, тому що в мене тут відчинене вікно повністю на провітрювання. Вночі було відчинено всю ніч. Оце як дали опалення, буквально там день-два і все, і в хаті спека. Ні, хай краще буде спека, хай я краще буду провітрювати, ніж не знаю, з чим його обігріти квартиру і що його робити. Так що так. І оце кілька днів минуло і дуже-дуже спекотно. Дуже спекотно. Коли ми уходили, що ми були на вулиці, знаходилися, або десь в магазин, або на заняття, ну що вдома нікого нема. Відкривала Вікно, коли ми збирались, коли Аліса вже вдягнута, відкривала буквально на кілька хвилин повністю вікно і залишала на провітрювання оце на всю, коли уходили. І оце, коли вона спить, я провітрюю, ну тако добряче. І вночі не на всю, а ну так на половинку. На половинку. В кімнаті взагалі там спека, воно доходить туди, по ногам чутно я, щоб мене тут не перетягнуло, <laughs> в тепленьких капцях стою. Ще у нас що було? У нас зламалася, не працювала колонка газова. Кілька днів поспіль от Женя її вмикає, і вона тухне. Ну, загоряється, вона тухне одразу. Було два рази за останні там кілька днів, що вмикалася, починала йти гаряча вода, буквально одна-півтори хвилини, і все, вода холодна, і колонка тухне. І ми вже що там тільки не думали, і вже почали дивитися в інтернеті, гуглити, скільки коштують колонки газові, скільки коштує робота, щоб замінити. Женя там з хлопцями з роботи, з кимось зізванювався, радився. І в ітозі знайшли чоловіків. Ну, Женя знайшов чоловіка, він, мабуть, одному тільки дзвонив, а знайшов два. Ті, що по ремонтах, їх приїхало двоє. Це на днях було, я вже. Це було на днях. Почистили, дякувати Богу, все працює. Я не зможу переказати, <laughs> і що воно там таке було, але почистили і тьфу-тьфу-тьфу, 600 гривень заплатили. Можна сказати, зекономили, тому що купляти нову, міняти, за роботу платити, це б нам влетіло би ой-ой-ой. Але ще є неулюблене слово, але треба купити оці штуки, воно поламалося. І треба купити. Ми питали стосовно цієї труби, тому що там якісь щілинки почали появлятися, і там я зараз не зможу Руку мою не видно, <laughs> не зможу, зверху, там геть біля стіни якась така тріщинка. Сказали просто купити алюмінієвий скотч і замотати. Ну, так як ми майже не користуємося, зранку там швиденько помилися, ввечері швиденько помилися, ніякі там ванни не набираємо, нічого. Тож, ну, Женя, як буде в нього змога, заїде, сказав, десь на Барабашово та купить, все зробить, причепить. І оце поки що, <laughs> щоб ввімкнути колонку, оце користується таким вмикачем. <laughs> Так що так. Принесла тісто з кімнати, поставлю зараз тут під батареєю. Ну, звісно, воно ще в мене тільки почало підходити, тому що як тільки Аліса заснула, одразу замісила, не встигло воно ще підійти. Зараз оце всілася і побачила. Зранку сьогодні вибігала, купила градусник, чи як він, термометр звичайний, тому що в нас був на батарейці, вчора кинулися ввечері, що Аліса щось така гаряченька, ну, ненормально. І хотіла поміряти температуру, і сіла батарейка. Де її зараз бігати шукати, ніхто зараз не буде, і довелося, думаю, куплю звичайний, тому що <laughs> батарейки в нього не сядять, і треба буде хіба що його десь ховати, щоб Аліса не дотяглася. Чека я не взяла, але ніби в районі 150 гривень це зараз коштує. І тут взяла трошечки овочів, помідорчики. Помідори зараз по 45. Перчик червоний, по-моєму, 65. І взяла два огірочка. Ой, огірків в районі 130 десь так. А, що ще? Стосовно минулого відео, що я ото розповідала, як ми з'їздили, що нам сказали, що нам пообіцяли. Що нам сказали, те я і якби розповіла. Більше в мене інформації на той час не було, і зараз майже немає інформації. Єдине, що хочу сказати, сьогодні мала розмову з дитячим психіатром, що десь у п'ятницю на цьому тижні вони самі передадуть якусь частину документів до пенсійного фонду. А в понеділок з наступного тижня, я спитала, якщо що, то можна без дитини приїхати. Треба буде поїхати і в реєстратурі забрати Як вона сказала, дублікати документів і, ну, в общем, документи, якась форма 11, якась довідка. І далі мені там розповідуть, розкажуть, куди мені далі, тому що окрім пенсійного фонду сказала, що ще десь мені треба буде заїхати, але мені все розкажуть. Ось. І що ще? В застосунку Helsi все ж відображається все-таки від дитячого психіатра діагноз поставили дитячий аутизм. Так що так, наразі більше в мене інформації жодної немає. <clears throat> Звісно, ми, якщо дійсно ніякої інвалідності зараз ніхто не дасть, ну, буду бачити, що гадати, зараз нічого не можу сказати. Звісно, ми не будемо сидіти, чекати з моря погоди, але треба ж все ж таки отримати вже ці папери, ці документи, виписки, там що, і вже далі щось робити. Ну, є міркування, але ну, почекаємо. Почекаємо до наступного тижня, будемо бачити. Так що якось так. В общем, в мене все як зазвичай. Скільки днів не викладала відео, нічого не знімала. Збиралася і далі знімати, поки піцу готую, ще поспілкуватися. Подзвонили батьки, ну, все одно я продовжила, не втрачала час, все зробила. Зараз вже буду ставити у духовку, випікатися. Ви вже вибачайте. Одну зробила все ж таки з фаршем. До речі, дуже вчасно <laughs> мама подзвонила, тому що я з фаршем ніколи не готувала. А знаю, що вона саме з сирим фаршем готувала, і піца дуже соковита получалася. Я оце думала, чи його на тісто просто мазати, чи вона його якось шматочками, якраз вона ото сказала, що на тісто. Я ото ложкою столовою брала і розмазувала, дуже воно легенько, курячий фарш. Зверху далі тут кетчупу трошки, майонезу, маринована цибуля, червоний перчик, помидорчик, шампіньйони і трошечки сиру. А цю зробила Все так само, але ця без фаршу, ця з копченою ковбаскою, невеличкими шматочками порізала. І ще тут оливки порізала, почистила, пальці чорні, <laughs> поки від кісточок повідділяла. Тож буду ставити випікатися. Ну що, друзі, піцуля вже готова. Цю щойно з ковбаскою, щойно з духовки тільки дістала. Цю, щоб звільнити листок для випічки, вже порізала на тарілочку. Женя вже приїхав, одного шматка з'їв. Я вже не стала йому нічого казати. Знаєте, хто веде блог, знімає відео, той <laughs> хоче спочатку зняти, сфоткати там чи відео зняти, а потім вже їсти. Це у нас така, як вам сказати, ну, в общем, ви зрозуміли. <laughs> Каже, дуже смачна. Дуже смачна, соку там дуже багато було, але воно все поглинулося. Така напітана. І, друзі, чоловік зробив мені сюрприз, нічого не казав. Вже стоїть. У мене тут безлад, звісно, але я, якщо чесно, не знаю, скільки вона коштує, Electrolux. Єдине, що він щойно підключав у розетку, треба, каже, подивитися її переробити, тому що, каже, звук такий, ніби там іскрить щось. Давно вона вже виділується, та розетка, ми її практично не користуємося. Аліса. <laughs> Аліса. Сушняк після супчику. <laughs> Так, ну я на цій позитивній ноті буду завершувати відео. Дякую, що дивитесь, що переживаєте за нас. Всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші. Я навіть, якщо чесно, ці дні, останні кілька днів, навіть новини не читала і тим паче не дивилася. Не знаю, де що відбувається. Сподіваюся, що у всіх все добре. До наступного відео. Пока-пока.